Всіх вітати в Reserved, це польська мережа, і сьогодні я буду показувати новиночки, можливо, трішки знижечок, але в цілому я бачу непогані, класні новинки. Кардиган в'язаний в коричневому кольорі, 1700 гривень. В складі котон, досить якісний, сподобався, він короткий, такий класичний, з кишеньками, добротна фактурна в'язка і базовий колір. Поруч такого фасону кардигана, схожий фасон, так що такий самий, але вже в білому кольорі і з чорною окайомочкою. Все те саме, але ще є окайомка контрастна. 1700 гривень. І також 100% котон. Гудзики дуже схожі на Versace. Такий малюнок досить схожий. Навіть спочатку подумала, що один в один. Так що зустрічаємо новиночки і рухаємося далі. Класичні штани з костюмної тканини, вони широкі, штани палаццо з защіпами. Це теж все новиночки, 1700 гривень, бокові кишені, така цупка досить тканина. Стандартний костюмний склад, поліестер, віскоза і еластан. І такі штани ще є в кольорі лате. Такий ж самий склад і така сама ціна 1700 гривень. Також можна купити елегантний класичний жакет. Це нова колекція, все я показую. І рожеві блузи. Світло таке досить яскраве, підсвітка і трішки на камері я вже помічаю, що в Reserved кольори відрізняються. Тут рожевий, він більш насичений, не знаю, як він буде відображатися. Така сорочка, блуза ось такими рукавами цікавими, призібрано і ще такими якби буфами. Підкладка спеціально зроблена, якби, щоб потягнуло, щоб оця верхня частина ось так от вона собі накрилася, призібралася. 1500 гривень коштує така блуза-сорочка. Ну, дорого. Так як і в Zara, або ще навіть і дорожче. Такі ціни, як в Zara, в Reserved. В складі котон, що непогано, 71% котон, поліамід, еластан. Але тканини трішки і моделі хромають, не так, як в Zara.
Хто дивиться мої огляди з Zara, то бачить, що останні колекції просто неймовірно стильні, такі футуристичні, складний крій в цих моделях, цікавий, такий неповторний. А тут більше якби і сучасно, стильно, ну, якщо порівнювати з Zara, це моя думка, то там на 2-3 пункти нижче. От жакет 2600, ну це дуже дорого для Reserved. Жакет непоганий, я не хочу сказати, що він поганий, так? І я не хочу сказати, що це висока ціна, <laughs> якби, ну, для мене, з моєї точки зору, так тканина проливається, напевно, точно тут багато поліестеру є. Якщо багато поліестеру, тоді ціна незрозуміло завищена. Якби це моя суб'єктивна точка зору, тому що я ходжу по мережах різних, я вже можу. А це як в штанах цих поліестер, віскоза, еластан. Це в костюмі. Ну, таких коричневих штанів я не побачила. Що далі? Далі є речі, які я показувала в своїх інших відео. А ще додавалися ось такий костюм. Ну, він дуже-дуже літо-літо, <laughs> літечко. Милий, звичайно. Це не костюм. Я підійшла ближче, це окремо речі, вони так повісили. В складі льон такі шортики. Ну, якщо це не костюм, це дуже дивно, бо окремо такі шортики треба думати, з чим носити. Вони такі більше як на піжаму схожі, піжамні. А ціна 1300 гривень цих шортиків. Так, і сорочки з таким декором на рукаві, натуральний перламутр, гудзички, це 100% котон. 1400 гривень коштує така сорочка. Сукню, так, рожеву я показувала. А мова зараз піде про спідницю. Красива спідниця, дуже красиве мереживо, 100% котон верхня тканина, нижня підкладка теж котон 100%. Ось така рожева, кишень немає, ззаду гумка в поясі. Ось, в довжині мідаксі, 1900 гривень. Кого зацікавили ці речі поруч, прошу перейти у відео інші, які є на моєму каналі. Ці штани є в огляді, вони класні. Ця сукня, цей джемпер. Так, а цих блуз рожевих немає, тому я їх зараз покажу. Шифонова тканина рожева.
З якими рукавами, ну, ціна 1700 гривень. 1700 гривень. Ніби з однієї сторони вже ж і небагато так. Ну, все ж таки, ну, все ж таки, красиво вона з підкладкою. Основна частина рукавчики без підкладки. Дуже жіночна, дуже романтична. І сказати, що вона не красива, вона дуже красива і дуже якісно пошита. А от вже ціна – це вже друге питання. Сукні 100% котон, показувала я в рожевому кольорі, появилися в кольорі шартрез. 1900 гривень коштують такі сукні. Так, 1300 гривень. А сорочка, блуза котон, буфи рукавчики, такою бочечкою. Ці в кольорі шартрез блузи я показувала, так що вони є в моєму іншому відео. Знизу заховалися балеточки, риженькі такі, якийсь такий карамельно-бежевий, ну, колір тофі ближче, колір. І оля-ля, ось вони. Це шкіра. І всередині шкіра теж. Вони легенькі, а вони ще є в чорному кольорі. Дуже класненькі. 1300 гривень. Ось такі туфлі-балетки. Вирішила ще так їх показати. Так краще видно. З гострим носочком. Ну і в продажі є кепки. Це 100% котон. 760 гривень. Сатинові спідниці і в'язані кардигани 1400 гривень, колір бордо. Бордо досить глибокий, навіть до ягідного. Акцентні гузички. Прекрасний склад, 70 віскози і 30 поліамід. Ще такі кардигани, класика, 1100 гривень, в складі віскоза і поліамід. І в шоколадному кольорі теж. Дивлюся 2XL, а в Reserved розмірна сітка досить має широкий діапазон. Так, сукня довжелезна, з розрізом, легка тканина, не зовсім цупка, з драпіровкою, так, боковою, якби в Італії йде, з таким мисиком вирізом, і ціна 2500 в складі віскоза. В'язана спідниця трапецією в бордовому кольорі. Досить схоже, що це в костюмі може бути.
Не можу сказати, що я рекомендую, бо таке відчуття, що тут вже пустило на гумку, але як могло пустити, як її ще ніхто не прав. Ну, якась не гумка, а оця етикеточка, вона якась бордова трішки. <laughs> 1200 гривень. Ну, я впевнена більше, що це костюм. З костюмів буде непогано. Туфлі чорні класні є, з гострими носочками, а такі підбори, каблуки класні. Ось так, ось так, яка красота! Вау! Прошу подивитися ближче. Досить елегантні, це шкірзам. Це шкірзам 1700 гривень. Чорна спідниця класика. Вона прямого крою з розрізом 1500 гривень і в складі льон. Довжині мідаксіну така довга, навіть має вигляд, що вона в підлогу. А так, вона от практично до щиколоток приложила до себе. І до цієї спідниці є сорочка 100% льон, десь висить окремо. Якщо побачу, покажу. І ще лакові туфлі є, класичні, елегантні, з пряжечкою. Тут так переплітаються, досить красиві, з такими підборами широкими. 1700 гривень. Ну, якщо брати класику, то можна одразу придбати ще таку класну блузу базову. Літній варіант, білесенька, з оборочкою знизу. 1100 гривень і в складі є віскоза. Рукавчики буфи. Такі блузи є ще в блакитному кольорі теж. Ось ці красиві сукні, я вже їх показувала в інших відео, але вони так не висіли, що можна роздивитися. А зараз просто ідеально можна подивитися. Червоно-кораловий колір, шоколадний, такий легкий ніжний беж і базовий чорний. 2600 і в складі ліоцел і віскоза. Сорочки в новиночках. Картаті 1100 гривень, 100% котон.
Призібрані від манжету. Ніби одночасно і проста сорочка як чоловічого плеча, але вона жіночна, тому що так мило призібрана від манжету, оверсайз. Дивлюся в розмірі XL, а розмірна сітка до XL, від XS до XL. І такі сорочки є ще в біло-блакитну клітинку. Ось так. Ось такі були прекрасні новинки сьогодні в Reserved. Всім кажу до зустрічі у нових оглядах. Не забувайте написати коментар, не забувайте поставити лайкосик. Це допомагає просуванню каналу, і я знаю, що вам цікаво, і знімаю далі. До зустрічі у нових відео.